У Кіровограді серед білого дня пограбували банк. З каси поцупили 40 тисяч гривень та 2 тисячі американських доларів. Близько 14-ї години у приміщення банку по вулиці Братів Ельворті зайшов чоловік з пакунком. Сказав, що в ньому вибухівка. Погрожуючи підірвати банк, грабіжник змусив працівників вийти з приміщення. Поцупив з каси гроші і одразу втік. Охорони в банку не було, тож завадити грабіжнику було нікому. Міліція, що приїхала за викликом менш ніж за хвилину, злодія вже не застала. Під час огляду міліція місця події правоохоронці з'ясували, що в пакунку, який грабіжник видавав за вибухівку, знаходилась пачка цигарок та пластилін. Хід пограбування зафіксували камери спостереження. Зараз відео досліджують правоохоронці.
В даний час проводяться заходи по встановленню місцезнаходження особи, причетної до даного кримінального правопорушення. Також ми звертаємось до усіх громадян, які володіють будь-якою інформацією, з проханням повідомити її до правоохоронних органів.